Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився у групі Б матч між Італією та Албанією. 2-1 на користь італійців. Ну що ж, голи Алехандро Бастоні та Ніколо Барелли були переможними для Італії. За Албанію забили на першій хвилині Байрамі. А все по порядку. Стартовий склад Сквадро Адзури 4-3-3, Сквадра Адзура, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Алехандро Бастоні, Калафіорі, захисники Ді Марко, Ді Лоренцо по флангах, Жоржиньо, Ніколо Барелла і Домініко Фратезі, півзахисники, Федеріко К'єза, Скамакка і Лоренцо Пеллегріні у нападі. 4-2-3-1 у Албанії, Домініко Стракоша в воротах, Джимсіті, Аєті, захисники Хусай, Мітай по флангах, Рамадані, Аслані, півзахисники опорні, Байрамі, центральний атакувальний півзахисник, Сулейманов, Асані по флангах та Армандо Броя у нападі. А тепер давайте по матчу. Перша хвилина матчу, 23 секунда. Італійці вкидають аут. Але точно вкидає аут Ді Марко, цим прекрасно взагалі скористався Байрамі і пробиває, ну, в ближній кут Джанлуїджі Доннарумми. Джиджі був не готовий до цього, прошиває потужним пострілом Байрамі. І Албанія робить таку казку. Вони забили на першій хвилині матчу. Але італійці це, так скажімо так, розізлили на 11 хвилині. Алехандро Бастоні відповідає. Італійці розіграли кутовий, Лоренцо Пеллегріні зробив елегантну подачу, м'яко навісив на дальню стійку. Тут Алехандро Бастоні замкнув цю дальню стійку, головою пробив, протихід воротарю, рахунок зрівняв. Ну а через 5 хвилин неймовірним ударом з льоту Ніколо Барелла ідеально там піймав м'яч, там був простріл, відбились нібито албанці, але Ніколо Барелла прям в один дотик м'яч піймав і дуже красивим ударом вивів італійців вперед. Потім італійці мали ще пару нагод, щоб забити третій м'яч, і просто якимось дивом м'яч у ворота не залітав. Італійці повністю контролювали матч, але у другому таймі, особливо в кінці матчу, тут Італія домінувала, нібито третій гол він дуже близький, він дуже ось, здається, ось-ось Італія заб'є третій і все, тобто дуже рахунок був дуже близький до того, що це 3-1, але албанці так перетерпіли, і кінцівка була дуже нервовою для італійців, там взагалі був супер шанс на 88-й хвилині, коли, якщо не помиляюся, той таки Байрамі, до речі, мав нагоду для того, щоб вирвати бажану перемогу. Тому що Байрамі вийшов один на один і Але переграти йому Джиджі не вдалося. Там Джиджі груддю, якщо не помиляюсь, відбив цей удар. То це був супер шанс. І албанці діяли туди на закидання, Італія та грала з високою піднятою лінією оборони, албанці туди грозили на брою, в боротьбу. Боротьбу зачасту проігрували, тому що двоє-два захисники на одному нападнику, ну, це було важко, ну а сквадра все-таки витримала натиск албанців в кінцівці і перемогла. Абсолютно по ділу. Тут ще болівальник тут ще вибіжав, тут ось дуже все це цікаво було. Ну, Італія виграє, сквадра Адзура виграє, я думаю, це по ділу. Дивіться статистику самі. 17-8 удари, 5-1 удари в площину, 69-31 володіння, 812 пасів, 92% точність паса, 5-3 кутові. Неймовірна статистика для сквадра Адзури. Ну і сквадра Адзура мала 4 гольові нагоди, і 3 нагоди сквадра Адзура упустила. Але в Албанії була одна гольова нагода, і це золотий шанс був на 87-й хвилині, але албанці не забили. Але це був шанс, не знаю, шанс судьби, але його не вдалося забити. 812 пасів італійців, 750 пасів точно, 92% точність паса, 69% володіння, тотальна домінація. Справедливості раді, албанці в пасах та не помилялись. По суті, 343 паси, 315 точних, 84% точність паса, я вважаю, це доволі хороший показник. Ну да, Італія також не наполягала. Із 17 ударів італійці 5 ударів в площину, 5 ударів повз ворота, один навіть був каркас, ще 7 ударів було заблокованих. У Албанії 8 ударів, один в площину, і це гол, 5 ударів повз ворота і 2 удари заблокованих. По захисту була краще Італія. 3 сейви вратаря Албанії, дуже дивно, тому що Джанлуїджі Доннарумма також зробив сейв. Тут написано 0, але він цей сейв зробив на останніх хвилинах. Там, правда, кутовий не зарахували, можливо, саме тому не зарахували як на сейв, але там дотик Джиджі був, і це сейв повноцінний. 7-15 вніс м'яча, 12-13 перехоплення. Ну і порушували правила по 7 разів. 7 фолів албанців, 2 жовтих карток у албанців, 7 фолів Італії. Тобто асинхронний такий режим, по 7 фолів, по 2 жовті картки. Найкращий футболіст цього поєдинку, я скажу, це Алехандро Бастоні. Алехандро Бастоні провів сьогодні супер поєдинок, і 110 пасів Алехандро Бастоні зробив, і Алехандро забив, плюс взагалі нічого не дав Брої зробити. Тобто Бастоні сьогодні справді виглядав дуже потужно. І Сквадра Адзура, в принципі, завдяки так, восьмої, любі друзі, тобто завдяки Алехандро Бастоні, я вважаю, Італія і перемогла.
Тому що я ж кажу, Алехандро Бастоні сьогодні дуже сильний матч провів. Ось. Що це перемога Італії дає? По-перше, в Італії 3 бали, як і в Іспанії. Наступний матч Італія якраз буде грати з іспанцями. Ну, Албанія зіграє з хорватами. У них по 0 балів. Будемо дивитися, як там воно далі буде. Всіх вболівальників Італії я вітаю вашу команду з перемогою. Ось, ну, Італія сьогодні була на висоті. Італія, Албанія 2-1, друзі, я вам дякую за увагу. Друзі, бережіть себе. Всіх вболівальників Італії ще раз з перемогою. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.